Вітаю нашу бронзову призерку з поверненням додому вас, з гарним результатом.
Дякую.
Чекали цього. Бажаю успіхів, всього найкращого, молодець, так держати.
Велике дякую.
Да.
Дар'я Медвецька стала бронзовою призеркою у другому етапі світової серії з пляжної боротьби у Сінгапурі. Ці змагання є відбірковими на всесвітні пляжні ігри, які з п'ятого по дванадцяте серпня цього року пройдуть на Балі.
Немов літаю я кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов.
Змагання були дуже цікавими, було багато різних держав, країни Азії та багато цікавих спортсменок.
Розкажи, будь ласка, про суперниць.
Майже у всіх вагових категоріях були азіатки в фіналі.
Серйозні суперниці були?
Так, так, дуже серйозні, сильні.
Результатом взагалі задоволена?
Результатом не дуже задоволена. Хотілося, звичайно, перше місце, але я дуже настроєна на Францію. Там буде перемога. Франції треба виступити дуже гарно, тому що це відбіркові, останній етап відбіркові на Балі, і треба показати все, що я можу.
У змаганнях брало участь понад двадцять держав світу. Враховуючи велику кількість учасниць, Дар'я показала хороший результат і вже почала готуватися до наступного етапу світової серії з пляжної боротьби, який відбудеться у Франції.
двадцять четвертого червня виїжджаємо на світову серію у Францію. Також будемо працювати над <laughs> покращенням нашого результату. Є над чим працювати, є декілька помилок. Но я вважаю, що все вдасться. Приїдемо, здивуємо з найкращим результатом.